Вас вітає торгова марка Shadow. І сьогодні ми будемо робити розпаковку чорного агроволокна 42-ї щільності. До речі, розміри шириною 1,6 та 3,2, довжиною 50 та 100 метрів. Ну що, давайте робити розпаковку.
У нас на кожному рулоні зазначено маркування і є сертифікат якості. Наше агроволокно щільно запаковано, тому під час транспортування не пошкоджується. А тепер розповім, для чого використовують чорне агроволокно 42-ї щільності. Цей матеріал ідеально підходить для мульчування полуниці, малини, огірків, помідорів, а також для ландшафтного дизайну. Під ним не ростуть бур'яни, адже воно не пропускає сонячне проміння, але при цьому ґрунт зберігає вологу та дихає. Чорне агроволокно Shadow стійке до ультрафіолету, міцне на розрив і не перегріває землю навіть під прямим сонцем. До того ж воно допомагає утримати тепло в холодні ночі, тож урожай дозріває швидше, а ягоди залишаються чистими. Після сезону його легко згорнути і зберегти на повторне використання. Надійне, екологічне та практичне рішення для вашої ділянки.
Торгова марка Shadow багато років займається товарами для саду та городу. З нами вигідно співпрацювати гуртом та по системі дропшипінг. Також у нас є відділ логістики, де ми доставляємо гуртовим клієнтам товари по всій Україні. У нас також можна придбати товари у роздріб на нашому сайті. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити інші нові відео.